Матеріальне забезпечення для Української повстанської армії часто доводилось здобувати в бою. Повстанці примудрялися діставати зброю у Червоній армії, маскуючись під радянських партизанів, вимінювати в угорців і навіть німців. Були встановлені певні і тарифи обміну на продукти харчування. До прикладу, одна ручна граната оцінювалась в одне куряче яйце, автомат або гвинтівка – в цілу курку, ручний кулемет – порося, міномет – кілька мішків картоплі. Їжею Українська повстанська армія добре постачалась за рахунок підтримки селян. Наприклад, восени 1944 року на одного курсанта повстанської школи Олені виділялися продукти, енергетична цінність яких становила 4388 калорій. У це меню входили хліб, крупи, олія, масло, м'ясо, консерви, картопля, морква, горох, буряк, цукор та капуста. Вдягати своїх вояків керівники намагались в однострої із характерними знаками розрізнення. Використовувались трофейні однострої Вермахту, Червоної армії, Угорщини, Польщі, Румунії, Чехії та Словаччини. Зустрічались і комбіновані однострої, наприклад, німецький мундир і радянська пілотка тощо. Із розширенням території, контрольованої УПА, та появою повстанських республік, в УПА з'явилась можливість шити форму самостійно.